Так, всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні незвичний початок відео, ніченька. І, як я вже сказав в попередньому відосі, шуруємо в поле, аби провірити, протестувати нашу навігацію, доробити це поле з культивацією, де ми закінчили разом з вами. Після того в полі толком і ніхто вже й не був. Ось. Хлопці підчепили карата. Ой, карата, блін. Хлопці підчепили корунда, заправили трактора і потихеньку збираємося до роботи. Роботи в нас чимало. Хочемо до е, Пасхи завершити посів цукрових буряків. Як воно нам вийде, я не знаю. Чекайте, тебе не бачу, вже де я йду. Як воно нам вийде, я не знаю. Але, скажімо так, е, ціль поставлена і ми рухаємось до неї. Так, щось видно вам трошки чи ні? О! Тому, скажімо так, як тільки випала нагода, Назарко підчепив компактора і вже добрих з п'ятдесят гектарів за день вже не за сьогодні вальнув. Ну, може не п'ятдесят, але сорок точно. Ну, а ми цілий день пробавилися з монопілкою. Я, чесно кажучи, думав, що це буде е- менш напружений день. В планах в мене було розпочати культивацію дещо раніше. Так, що я ключі забув чи що? Не міг я ключі забути, я ж їх брав. Купа кишенів. Хрен найдеш, де що лежить. Бляха, забув ключі, йолки-палки, та не міг я забути. Є ключі. Є ключики, друзі. Є, родімі. А. Так, зараз ще трошечки тут поприбираю, постелю коврик і тоді вже аж будемо шурувати в поле. О, з ковриком воно, друзі, набагато приємніше і набагато зручніше. Не знаю, як кому, а я таки люблю босий. Я таки, друзі, люблю босий. Спокійно. Головне, щоб тепло було. То для мене саме основне. Так, ну що, цікаво вам, як себе буде поводити даний девайс? Мені теж цікаво.
Так, друзі, ну що, пережив я ще один передінфарктний стан. А, приїжджаю в поле, починаємо працювати. Нажимаю на навігацію, а воно холєра ніц не працює. Добре. Заходимо на ізобас, починаємо калібровки, от всякі різні. А воно не працює. Просто-напросто трактор від'їжджає на два з половиною метри. Навігація бачить, що він від'їхав і ні холєри не вертається назад. Сказати, що я в шоці, це взагалі нічого не сказати. А, воно по факту сьогодні вело саме гірше з усіх разів, що було. Е, спотів я кілька разів, написав до Сергія вже. Сергій вже до мене віддзвонив, сидимо, думаємо разом. Я вже нервовий, бляха, як пес. А, ще, ще подивився, до речі, е, стрім в Тіктоку наших там аграріїв, які компанія вже зібралася, дивилися, як Рома офіс фермера розчаровано сіяв свою новою сівалкою. Ну, то, до речі, можете перейти до Роми, подивитися, там теж у нього життя таке співчуває йому. Ну, але в нас десь дещо такі схожі нюанси по, по, настро... по настрою. То так до слова. Ну і все, ну хоч мамі плач, вона не веде і, і, і все, і, і бляха, ну, нерви беруть і більше нічого. А, сидимо з Сергієм, говоримо, думаю, зайду ще раз на калібровку, об'ясняю, що я там робив туди-сюди. Виявляється, я не провів калібровку до кінця. Нажимаю одну кнопку, і трактор зразу з ходу починає працювати. Ну, я відчуваю вже, що він починає працювати так, як треба. Кажу, Сергій, я зараз передзвоню, зроблю кілька кружків, подивимося, бо ніби вже все на, на, на це налагодилось. Знаєте, як то діло майстра боїться. Позвонив до Сергія, і воно зразу собі дало, дало собі зразу раду. Ось. Ну і нарешті, нарешті воно все ніби запрацювало. Не знаю, як воно задовго, не знаю, як воно заправильно, але поки що мене абсолютно все влаштовує. Автопілот спокійно шукає лінію. Автопілот різко виходить на, на заданий азимут. Відхилення на цих косогорах, які ми працюємо. Ну, зараз вже менш більш рівніша діляночка. Ну, більше одинадцяти сантиметрів я не бачив, і воно зразу ж вертається На лінію так, як має бути. В принципі, я задоволений, друзі. Нарешті я можу сказати, що робота менш більш адекватна. Більш конкретніше вже можна буде сказати після того, як ми отримаємо сходи цукрових буряків, і ми вже нарешті зможемо звізуалізувати наші стики, які в нас будуть. З острахом чекаю того моменту, зразу вам признаюся. З острахом чекаю взагалі посівної, тому що і монопілка мені, так знаєте, добряче на, напрягла мої нерви. Я не знаю, чи хтось замітив в крайньому відео, як ми її готували. Той ще квест сьогодні був цілий, цілий день. Ну, але менше з тим. Блін, я не знаю, щось якийсь такий мандражний початок посівної, я не знаю, що мене чекає в майбутньому, і це мене відверто напрягає, друзі. Я не знаю, що я маю чекати від навігації, я не знаю, що я маю чекати від монопілки, яку я завжди хвалив як обалденну сівалку, але вона щось мені цього року при налаштуванні трохи колола насіння, і воно мене відверто така історія піднапрягає. Не знаю, не знаю, як воно буде. Дав би Бог спокійно відсіятись і вздихнути з полегшенням. Я вже собі сам пообіцяв, що наступний, е, наступна підготовка до сезону буде монопілки більш така детальна, е, більш коректна і більш конкретна. Не буду затягувати до кінця е, цей момент, бо, блін, воно так не має бути. Тут же сіяти треба, а я ще нині цілий день довбуся з тою монопілкою. Е, ну, воно трошечки, звісно, утрірую, тому що, дивіться, бачите, включили ми вперед. До лінії далеко. Раз, два, і вона стала в лінію так, як треба, без жодних проблем. Ну, ну, мене влаштовує абсолютно, можна ще там трошки побавитись з агресивністю, тому що коли піднятий культиватор, воно трошечки виляє, але коли опущений культиватор, воно абсолютно чітко йде, тому я ще, скажімо так, не, не, не беруся до його регулювання. А, чесно, блін, от щойно з вами проговорив ту всю історію, і зразу думаю, що якщо задати їй шість кілометрів на годину швидкість таку, як ми будемо сіяти, в принципі, вона мала би адекватно працювати, я починаю вже в це вірити. А от щодо налаштувань монопілки, трошечки ще не альо. Щодо підготовки ґрунту, також показував в минулому відео, подивіться. Теж так, знаєте, на тоненько, треба, щоб добре просохло, бо, блін, якщо буде ледь вогкувато, також можуть бути, друзі, проблеми. Я не знаю, що нас чекає, але ми продовжуємо нашу роботу.
Зранку ще було мокрувато. Зараз ми працюємо, бачите, вже порохи куряться. Якраз ідеальний момент, аби зробити культивацію. Е, ще раз нагадаю, тут буде два сліди культивації. Ми зараз вирівнюємо ґрунт, е, ну, зробимо таке своєрідне закриття вологи, хоча е, не знаю, наскільки це адекватно казати в середині квітня про таку операцію, але факт лишається фактом. Тоді тут буде вилитий кас, тут ще буде внесений цинк, і тоді буде ще одна передпосівна культивація. Е, ґрунт ми розробимо, в принципі, до ідеалу, і все буде чітко. Ось. Далі, що я ще хотів сказати. Е, маємо вже першу з гаком годинку. Маю надію, що до перезмінки е, завершу цю площу і ще переїду на другу площу. Там по соняшнику треба теж попрацювати. І Назарко мене в третій ночі має поміняти. Е, має відбутись перезмінка. Тому от така в нас, знаєте, експромтом вилазка в поле. І, блін, вроді би все адекватно, але ще щось якісь, якесь, а, не знаю, не то передчуття якесь, чи не то, як я себе накрутив, бляха, я вже не знаю, що я маю думати про то все. Хочеться, знаєте, вірити, все, що все буде добре і вкраще, але щось воно не весь час так все буває. Друзі, кажіть щось своє, коментуйте, як у вас відбуваються е, ті чи інші налаштування чогось нового. Бачите, в мене е, якісь острахи, е, в Роми е, були острахи, і вони там дещо під, підтвердились. Я його, звісно, стараюсь завжди підтримати. Не знаю, наскільки він відчуває мою підтримку чи ні, але пацани його там попідмахували в тіктоку добряче, що мені, знаєте, воно з одної сторони збоку виглядає ніби смішно, а то плакатися, друзі, хоче, коли ти чесно показуєш, як воно в тебе є, а, а з тебе ще лаха друть. Хоча ти даєш безцінну інформацію, якої майже ніде не буває, тому що хтось щось купить і все зразу хвалить, а тут починає ще тебе стібати. Ну, буває, люди, що зробиш. Така сама історія, я завжди отримую долю хейту на рахунок тракторів Claas. Особливо, коли я їх показую з майстерні. Дуже багато людей мені розказує, що ось ти їх весь час ремонтуєш, що ж це за надійність така, а ось John Deere, вони працюють класно. Кажу, друзі, зрозумійте правильно, я показую все як є. Ремонтую, значить я його ремонтую. Їжджу, значить я їжджу. Мала витрата палива, значить мала витрата палива. Комфортний, значить комфортний. Але ж зрозумійте правильно, що є дуже багато е, людей, дуже багато блогерів, які просто хочуть показати картинку. Тобто, от мене там, наприклад, е, давайте не будемо до зелених. У мене, наприклад, там чи Кейс, чи John Deere, чи ще люба техніка, сама краща в світі, вона ніколи не ламається і тільки їздить. Хоча по факту, друзі, ви всі повинні розуміти, Що техніка ламається абсолютно вся. Яка б вона не була крута, яка б вона не була дорога, навіть нова техніка практично з конвейера все одно має здатність ламатися. І не вірте тим людям, які розказують, та я от двадцять дві тисячі мотогодин від'їздив без жодного ремонту. Не буває такого. Так, може бути таке, що двадцять дві тисячі годин він від'їздив і не робив двигуна і коробки. Так, це буває. Але знову ж таки, це одиничні випадки. І знову ж таки, не факт, що той трактор за той час робив. Якщо він там тягав причіп і розкидач добрив, ну то питань нема, я вірю. Якщо той трактор тягав такого карата шестиметрового, як мій, який по опору е- трактору в рази важчий, ніж плуг восьмикорпусний, ну тоді вже питання. А якщо він витримав, і таке, до речі, друзі, буває, ну честь йому і хвала. Тому о, треба всю інформацію старатися просто відфільтрувати і розуміти, хто чим дихає, хто е, любить трошечки підбрехати, а хто чесно і відкрито все розказує. До речі, буду вдячний за ваші коментарі на, на мою таку полеміку, е, хто згідний, хто не згідний. Ну, звісно, буду чекав якусь долю знову якогось там, не то хейту чи, чи якогось обурення, ваше право, але читаю всі коментарі, відписую всім коментарям, ніколи коментарів не видаляю, якщо вони не, не промоскальські, тільки такі видаляю. А так решта всі я зберігаю, або просто YouTube їх сам чистить. Я не знаю, я ніколи такою фігньою не страдав, воно мені не потрібно. Тож, друзі, <laughs> виговорився трошки з вами, працюємо далі, не перемикайтеся, насипайте вподобайок, допрацьовуйте зміну разом зі мною. Завтра буде новий день, і завтра я вже нарешті, напевно, перший день робочий зроблю собі цілий в тракторі дев'ятсот п'ятдесятому, тому що я цієї весни ще жодного робочого дня в ньому не провів. Так просто виходить, весь час мудохаюся з цією навігацією, хочу зробити, щоб вона вже працювала, вела ідеально. Ну, нарешті, напевно, мені це вдалося. Час покаже, як воно буде. Спостерігаємо разом з вами. Е, хтось, може, щось підкаже ще добрим словом. Ну, а хто хоче знати, як вона справиться з посівом цукрових буряків, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати нових відосів. Донатьте на Збройні Сили України, баночка в описі, збір продовжується, розіграш ровера продовжується. Звісно, я не маю часу Ще відправити вам всі минулі призи, за що щиро вибачаюся, але я їх відправлю. Не маю часу від... з вами провести толковий е- прямий ефір, щоб ще розіграти якихось кілька призів, яких в мене вже знов накопичилось досить немало. Але я виправлюсь, може будуть якісь дощики, може через свята десь зробимо якийсь прямий ефір, вдруг там вийде якийсь там е- цікавий час. Тому е- слідкуйте за каналом, слідкуйте за оновленнями, за оголошеннями. Радий вас всіх бачити, радий, що ви зі мною. Продовжуємо, друзі, нашу роботу. Так, друзі, доходить до завершення моя робоча зміна, нічна зміна. Е, маємо вже третю ночі. Якраз переїхав на інше поле, відбиваю лінію Назарчику. Тут був посіяний соняшник минулого року, наша демоділяночка. Е, бачите, вже трошечки підзаросло, то всю історія бурінцем. Ну і Корунд і тут, бачите, працює по вищому розряду. Чесно кажучи, я не був впевнений, що його варто сюди запускати. Але дивіться, на швидкості шістнадцять кілометрів на годину він все підрізає навіть без стрілок. А в чим суть? Чому Корунд, чому не, наприклад, не Карат, а, чи, можливо, Джокер? А, в нас філософія така. А, по соняшнику ми завжди стараємося працювати якомога мільче, аби не закопувати падалицю, яка так чи інакше присутня після збирання даної культури, аби її не закопувати якомога глибше, аби вона найшвидше зійшла і там першу чи другу хвилю зразу забрати, скажімо так, якомога швидше, аби всі там гербіциди на, на будь-якій культурі поперед, піс, після, яка посіяна соняшнику, тобто це в нас або пшениця, або як в даному випадку буде кукурудза, аби спокійно можна було забрати і не мати жодних проблем. Тому о, Корунд сюди підходить просто ідеально. Тут з осені був е- слід Джокера е- з рубячим котком. Бачите, він прекрасно все покрамсав, е- заробив в ґрунт. І все нормально. Зараз ми корундом легенько підшкрябаємо. І перед самим посівом ще разок підшкрябаємо. Як перед посівом, тут також буде просто влитий кас, внесений цинк. І це все гарно ми заробимо ще корундом разок. Це вже буде типу передпосівна культивація. І я надіюсь, що ще якась падаличка до того часу зійде, якась ниточка, яку ми корундом спокійно заберемо. І це ще буде один плюс. Е, плюси зазвичай завжди є в даному обробітку. В першу чергу через низьку витрату палива, тут десь три літри буде виходити, поки що тільки зачав.
Бачите, три і сім, ну я думаю, що якщо попрацювати більше, то вийде десь там три і три, три і п'ять літрів на гектар. І знову ж таки, при такій витраті палива можна дозволити собі навіть кілька слідів зробити. Так, звісно, ми там можемо випаровувати лишню вологу, але е, треба, як то кажуть, варіювати. Що нам краще, чи механічно боротися з бур'янами, чи хімічно. А, поки що, при тій кількості вологи, яка в нас є, нам е, ефективніше працювати механічно саме даним культиватором. А, якщо ж вологи поменшає, як, наприклад, скажімо так, в більшій частині України, тоді прийдеться переходити на якийсь там передпосівну оброб-, обробі-, передпосівний обробіток гліфосатом, а, з якимись іншими е, гербіцидами. Поки що можемо собі, як то кажуть, дозволити механічну обробі-, механічний обробіток, так і працюємо. Е, я не знаю, я думаю, що це правильно. Може, може з часом я поміняю свою думку, але на даний час е, це так, друзі. Тому дивіться, як воно гарно все у нас виходить. Зараз зробимо кружок ще, подивимося, чи не треба підглибити, підмілити, і будемо їхати на базу. На базі вже зараз, я думаю, за хвилин десять Назарко вже буде на базі, ми з ним списалися, він вже, в принципі, чекає, і тоді він вже буде продовжувати тут роботу аж до завершення цього поля, тут сімдесят гектарів. Я думаю, до обіду, до годинки третьої, після обіду він справиться. І далі вже з корундом е, буде перекур. Далі ми підчіпляємо монопілку. Ще разок там десь щось підмащуємо, змащуємо, виставляємо, виїжджаємо за межі бази, навішуємо на навіску, тому що в транспортному положенні ми її не будемо цього року тягати. У нас тільки дві площі під буряк, дві великі площі, на які ми просто, скажімо так, її на хребті завеземо, аби не мучитись з тим переставлянням в транспортне і назад. Тим більше, що трактор буде їхати на спарці, там те транспортне не приший кобилі хвіст буде. Ось. Так що от такі плани на даний час. Тішуся дуже сильно, що навігація врешті-решт менш-більш запрацювала. Зараз, до речі, ми йдемо по дуже крутій діагоналі, то треба трошечки ще її зараз підрегулювати, поки не передав кермо Назарчику, щоб йому, не, щоб йому було комфортніше працювати. Ну а далі спостерігаємо. Очікуємо від вас отакенних вподобайок. Підписуйтесь, друзі, на канал. Нас чекає мега цікавий сезон. Не втомлююсь вам повідомляти, що дуже буде багато крутих відосів заплановано. Так що давайте до нас, у нашу велику банду. З нами цікаво. Ну, друзі, навігація навіть от на таких перекосах працює просто шикарно.
Бачите, практично поперек до посіву їздимо. А, крута діагональ по, як по, по попередньому обробітку, так і по самому рельєфу поля. Навігація відпрацьовує, ну, скажімо так, більш ніж задовільно. Мені подобається. Тому я довольний. Маю надію, що вона буде працювати вірою і правдою, бо, чесно, вже були е, не то що думки, а вже там, скажімо так, складалися плани, що, напевно, треба ставити назад електроруль. Е, думав, як же ж я його маю назад укріпити. Хто бачив, як я його знімав, там відломалася мені пластмаска від нього, і це е, додавало нам дискомфорту. Ну, але поки що, що я бачу, що, напевно, нам не потрібно встановлювати його, дав би Бог, щоб так і було надальше. Працюємо, друзі. Так, все, друзі, хватає на сьогодні. Бачите, розхід палива зовсім впав, чотири гектари зробив, три і чотири літра. Майже пів четверта. Складаємо корунда і шуруємо на перезміночку. Назарко тут, дасть Бог здоров'ячка, все закінчить. Ну а далі будемо планувати, як нам жити відносно погодних умов. Обіцяють нам ще якийсь невеличкий дощик, так що я не знаю, як він вплине на наші подальші дії. Ну, але я думаю, що всі ви підписались на канал, поставили дзвіночок, а це означає, що ви всі будете знати, що і як в нас буде відбуватися надалі. Це ще не кінець. Додивляйтесь відео до кінця. Не забувайте про лайки. Так, друзі, все. Перезмінка відбулася, Назарчик шурує в поле. Ну, а я шурую спати. А, світло тепер бомбезне в даному тракторі. Тепер треба в п'ятдесятому щось трошечки додати, я думаю. Так, все, друзі, я спати. Дякую вам за увагу. Будьте здорові. Слава Україні і слава Збройним силам України. До нових відео.